Блин, хотела со светом, освещение хорошее, а тут свет выключила <laughs> неожиданно. Ну, короче, привет. В детский сижу, в церкви моей. Нам надо поговорить. Не знаю, кому буде інтересні такі влоги. У мене скучна жизнь, як мінімум, як максимум, я неінтересна личность. Да, мені для себе чисто отчет надо вести, щоб в моєму житті було більше сенсу. Я без мікрофону знімаю, бо я просто побачила влог на Ютубі. Типа відеодневник, відео щоденник, отчет такий. Мені дуже нравится. Я така, блін, хочу. <laughs> Я буду говорити суржиком, бо на прошлых відео я со сценарієм перекладала свій суржик, і це було дуже забавно. А я хочу прям з собою бути. Не осуждайте мене, пожалуйста, в коментарях. Короче, я пропала надовго з усіх соцмереж. Частково в telegram-каналі була. От. Але я знов тут. <laughs> Мені було дуже плохо морально. Мені треба було зникнути, побути сама з собою. Я дуже сильно відійшла від Бога, від своєї віри, навіть перестала ходити в церкву. Мені дуже стидно за це, чесно. Цю неділю піду. Як би мені важко не було. Треш. Я не знаю, що сказати. Мені реально було дуже плохо, я вернулася в той стан. Мені дуже стидно було перед усіма підписниками, перед всіма глядачами, перед самою собою також. Тому що я знімала такі відео, типу, в інсті в мене були християнські, а тут в мене пропала ця віра, ця іскра. Я вернулася в той стан, на Ютубі я не могла нічого знімати, хоча в мене були попытки знімати. Я даже монтировать начала, потом така, блін, ну я ж, як я можу таке говорити хороше, таке підтримуюче, а сама лицемірить і таке, коротше, я пропала із-за цього теж. <laughs> Вибачте. Я дуже надіюсь на ваше розуміння і підтримку, тому, ну, я прийшла змінюватися разом з вами, <laughs> разом з самою собою, з цим дневником. Я відкрила, кстати, свій магазинчик, підписуйтесь. Правда, там товарів зараз немає багато, тільки чепчик. Но я думаю, з цим влогом я теж буду багато в'язати, займатися себе чимось. От. Мені такий ненасичений день. Сейчас, кстати, скільки? Сейчас 2:05. Я подумала, це реальний лимон. Скажіть, він реально похоже, це игрушка. Я хочу з вами більше познайомитись, прям своє життя показувати, як воно є. В плані, я дуже стіснялась раніше говорити, що я християнка, що я в церкву хожу. Мені дуже ніяково. І так, оцініть мій образ. Це папина кофта. Така вона прикольна. В носочках. Да. Крута, типа. Норміс.
Типа милашка. Я сегодня, кстати, без накрашенных ресниц. Чисто підвела глазки тенями чорними. Мені дуже нравится. Типа, я чуть-чуть похожа на мальчика без ресниц. Но в цьому свій вайб, понимаете. Брала дуже сильно. У мене РХП. У мене, до речі, є відео. Тут підсказка, думаю, буде де. У мене булімія. Я, оказується, наказувала себе голодуваннями. Я переїдаю постійно. Я ще на таблетках, на антидепресантах набрала дуже сильно. Мені їх нарешті відмінили. У мене булімія з 23-го року. Ну так, типа, мені кажеться, вона в мене з дитинства, але це було прям прорив. Я не знаю, як назвати. Це була прям гаряча така точка. У 23-му році я голодувала там, не знаю, по 4 дня. Але при цьому за всі роки я набрала десь 30-35 кілограмів, але при цьому я і в рості десь 170 уже, понімаєте, да. То есть, но при цьому у мене ожиріння. Даже не перша степень, а просто ожиріння. Типа, я сейчас 170 і я 75 кілограм. Я дуже раніше стіснялась цього, я кажу, зараз я кажу це, я це <laughs> сказала. Я молодець. Я з вами поділилась цим. Я, типу, дивлюсь на свої старі відео на Ютубі, ну як старі. Ну, типу, 3 місяці назад. У мене такі щоки. Щоки просто. Я в ніякі штани не влізаю, крім оцих. Ще ні в які. Абсолютно. Ну, до цього моменту мене це дуже тригерило. Типа, всі мені кажуть: "Ти що набрала? Ти що похудала?" Ну, хтось мені даже казав, що я похудала, я така: "Чел". Типа, це з весом все, що зв'язано. Нет. Пожалуйста, не надо. Не надо. Вибачте, я дуже довго говорю, але це мій дневник. Мені треба виговоритися, да? Щоб потім в других влогах це не говорити. Так що, да. Себе більш-менш приймаю, я дуже горжусь цим, я виговорююсь в щоденник, я почала вести щоденник. Можете все зараз подивитися. Типа, всякі вопросы в Пінтересті шукаю, чи, я не знаю, в Інсті, про що писати в щоденнику, а не просто там рандомний день. І це мені дуже допомагає, хоча я тільки другий день цим займаюся. Вибачте, якщо воно буде дуже довго і що я багато говорю, але мені треба виговоритися. Все, я вас дуже люблю. Дякую, що мене послухали. Далі буде влог. Скоро будемо їхати додому з церкви. Покажу вам мого пацюка, щура. Його звати Густав. Ось він. І, можливо, ви бачили в моєму telegram-каналі.
Я виговорилася це вначале, і мені так стало легше. Я прям сейчас хожу, сияю, <laughs> не знаю даже чого. А потом, як мені дошло, вообще. Ой, це я так гепнула?
Яка ти молодець.
Ура, ура, додому. Додому.
Дає в морі шлях, приносить в битвах перемогу на моїх очах.
Боня. Бонечка. Боніта, привет. Ой, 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 сразу на вулицю, да? Привет. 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 Хоп. Зацініть кроссовки. Сейчас будемо йти в ліс. <laughs> На вечір глядя, да? Нічого, нормально, що світло. Ти рада. Ми йдемо гулять. Да? Виговорилась в начале. І я така стала прям одушевлена, <laughs> я не знаю, як це назвати. Чересчур емоціонально, у мене, знаєте, ендорфіни, оце все гормони щастя, такі різко в голову бац. Я така. Тюк. Це пасюсьонок. Да. Це мій Густавчик, любимий хлопчик. Сейчас 16:20. Ось, я вже буду дома. Буду робити свої діла. Я не знаю, як це назвати. Ну, типа, будні, буднячі дні, будні, короче, діла.
Буду робити ДЗшку. До речі, я так і не розказала про трекер звичок. Просто, типу, звички, які я хотіла б кожен день робити. Навіть не звички, а просто справи і регулярно. Ось. 15 хвилин читання. Іноді в мене буває більше, тому що книжка цікавіша, ніж я думаю. Одна година ДЗ, бо в мене багато боргів, заборгованостей. Ось. Ну, це мінімум, да? Або середня навіть. Далі 30 хвилин інші мови. Це я зараз хотіла б. Я колись вчила і японську, і німецьку, і іспанську, навіть французьку <laughs> щось було трохи. Щоденник, само собою. Дуже подобається мені, дуже зайшло. 15 хвилин фізичної активності. Хотіла якусь йогу, гімнастику, розтяжку. Ну, кардіо це взагалі було б супер. Вести блог далі. Само собою. Буду зараз робити ДЗшку. У мене багато боргів, мені треба здати за перший семестр в коледжі. Ось. Може, чайну церемонію зробимо з мамою? Да. Well. Поставила чайник, будемо чайок пити з мамою. Буде у нас така чайна церемонія, чайна вечеря. Даже не знаю, як назвати. Дивіться на цей колір. До речі, я п'ю чай. Оце не повністю чашка з кипятком, а це наполовину з холодною водою, бо я не можу це ждати, поки воно холодне, а потім ти спішиш зранку і оце можеш опіктись. Це не прикольно. Угу. Зараз всього-навсього 5 годин вечора, 5:10. Але я, мабуть, буду на цьому завершувати, тому що <laughs> влог получиться дуже великий. Буду вести такий тижневий щоденник, відеощоденник. Зустрінемося завтра. Заряду мікрофон. До речі, да, треба поставити. Тому па-па!